Першого березня православний світ вшановує пам'ять святої Євдокії, а народ – День Явдохи. Господь дав їй право відкривати весняну пору та двері в Новий рік. Також за віру і служіння Євдокія отримала дар зцілення, воскресіння мертвих та творити інші дива. Жінки вважають цей день своїм святом, коли відкривається час для нового життя. Ще цей день називають новачок, бо наші прадіди першого березня починали святкувати настання Нового року. Явдоха означає життєславна. В цей день талу воду наділяли чудотворною силою, нею вмивали діток, себе та окроплювали оселю на здоров'я і щастя. На Явдохи господині займалися висадженням розсади, щоб вона не загинула та виросла міцною. Також жінки пекли печиво у вигляді жайворонків та пригощали ними дітей. Це символізувало прихід весни та нового життя. Якщо почути в цей день спів жовтогрудої пташки, то незабаром з весною прийде щастя. Молоді люди першого березня починали веселки та гаївки, а дівчата проводили обряди на залучення нареченого. Діти в цей день вирізали жайворонків з паперу, ходили по оселям та колядками закликали весну.